Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик анонс конструкторського бюро номер 6 з головною машиною, так скажемо, нагородою, яку ми будемо збирати, DBV-152 чехословацькою ПТшкою акційної 10 рівня. Звісно, по попереднім витікам ми вже знали практично всі нюанси, навіть зовнішній вигляд машини були скріншоти. Але єдине, що було до кінця невідомо, це, можна сказати, кількість машин, скільки буде в 3D стилі, скільки буде без 3D стиля. Відповідно, від цього буде залежати і моя стратегія. Я після того, як дізнався цю інформацію, трішечки її змінив. Я буду ще менше витрачати вільного досвіду, зараз розповім більш детальніше. Плюс до того є тепер точний час, не тільки дата 20 лютого, а й час початку конструкторського бюро. Це дуже важливо для того, щоб забрати, можна сказати, по відносно вигідній ціні в перший день машину в 3D стилі. Коротше кажучи, давайте розмовляти про це все поступово, по порядку, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролику.
Біжіть. Просто біжіть, адже ви зустріли DBV-152. Новий таємний проєкт конструкторського бюро. 20 лютого ви зможете перевірити ДБВ у ділі, аби пізнати його лють на собі. Але
Дивіться, 20 лютого, це ми знали і так по зливах, але що ми не знали, що почнеться конструкторське бюро о 19:00. Тобто, друзі, в четвер о 19:00 потрібно бути в грі для того, щоб зібрати цю машину в 3D стилі. Для мене, от, наприклад, номер не важливий, але тим не менш краще заходити на самий початок для того, щоб не прогавити.
спершу послухайте мій звіт і дізнайтеся, з чим ви маєте справу. Командування обіцяло, що ми легко прорвемо фланг. У них тут лише одна машина, казали вони. Тож ми поїхали вперед без остраху. Бій почався там, де ми не чекали опору. Так ми дізналися, що ДБВ не просто кущовий снайпер. Він може швидко проїжджати на неочікувані позиції, може дивувати. Спершу він знерухомив передню машину. В неї прилетіла не просто болванка, а бронебійний, диявольськи точний 152-міліметровий снаряд, справжній сталевий вирок.
Ну, дивіться, тут показані фрагменти, от перші, по типу ДБВшка 152 воює у міській забудові. Звісно, можна, в принципі, буде на ній це робити, тому що в неї заднє розташування башти, башта обертається на 360 градусів, слава Богу. Тобто, наприклад, виїжджати задньою частиною, це не гриль той самий. Ну, ви розумієте, на рахунок ПТшки маю на увазі, що там башта не повертається повністю. Тут буде з цим простіше, але все ж таки ми не конкурент важким танкам. У нас броні практично немає, я вже казав, 160-180 мм це максимально в башті, корпус там взагалі приведена броня в районі 100 мм, фугаси будемо стримувати не більше. Точність у нас хороша, ДПМ у нас в принципі як для такої альфи також хороший, тому що 800 одиниць це все класно. По пробиттю нічого особливого як для ПТшки. Голда більш-менш нормально, кумулятивна 330, ББшки 281. Так, це ББшки, їх буде вистачати дуже часто, в них хороша нормалізація.
Довгоствольна гармата ДБВ не пробачає помилок, і весь наш план був суцільною помилкою. Поки екіпаж передньої машини лагодив гусениці, ДБВ швидко звівся на боєукладку. Так ми втратили перший танк. Ми не очікували, що в новій машині буде досвідчений екіпаж. Тільки потім довідалося, що раніше ці аси роками служили на ШПТК ТПВ-100. Ми розосередилися і кинулися в погоню, сподіваючись задавити супротивника числом, але екіпаж ДБВ був готовий. Завдяки башті повного обертання машина відразу ж почала відступати переднім ходом. Вона швидко розігналася до 52 км за годину, лишивши нас ковтати
До речі, друзі, по першому пункту по вогневій потужності, так скажемо, у нас доволі погана стабілізація. 0,30 в русі, 0,30 при повороті шасі і, що саме жахливо, 0,30 при повороті башти. Тобто, хоч у нас і час зведення дуже хороший, там 1,5 секунди, але все ж таки ми будемо зводитися постійно, тому що дуже і дуже погана стабілізація. Плюс до того в базі в нас точність 0,32, але, друзі, ви самі усвідомлюєте, що в нас у грі точність — це поняття відносне. І може бути машина не точна, а вона вертухи от по кучності буде закидувати такі, що дай Боже. А інша машина ніби точна, а летить хто зна куди. Так що це поняття таке відносне, знайте, що мінуси в цієї машини вони також суттєві.
пил. Такої спритності очікуєш від середніх танків, але
До речі, по спритності непогана динаміка, 52 вперед, 14 назад, при питомій потужності 26. Дійсно непогана динаміка, тим паче тут наголошується на те, що ще й прохідність хороша буде у нашої машини по м'яких ґрунтах. Звісно, це величезний плюс.
щоб снайперська ПТ САУ неймовірно. І це був не останній сюрприз.
Супротивник пішов в'язкими болотами, де наші танки повзли як равлики? Ні, як ТОГ-2. Наш супротивник знав, куди їхав. Не знаю, як інженери конструкторського бюро досягли такого, але ця пташка майже літає по м'яких ґрунтах. ДБВ відірвався від погоні і зник у рослинності. Щоб знайти його, ми розділилися. Ще одна помилка, адже ДБВ виявився майстром маскування. Ми бачили його лише кілька секунд після пострілу, і лише тоді, коли він стріляв нездалеку. Коли він віддалився та облаштував снайперську позицію, ми лише чули відлуння пострілів і вибухи. Глухі вибухи там, де були наші співзводні. Вже незважаючи на втрати, ми все ж таки загнали супротивника в кут, притиснули
І дійсно, однією з переваг цієї машини є хороше маскування. Я от вам показував у минулих відео, по-моєму, в районі 45% від маскування без спеціального обладнання, друзі. Ну, тобто, знаєте, малошумну систему вихлопу чи ще щось я не ставив, просто от нормальний екіпаж з маскуванням, просто там допайки, бойове братерство, от ці всі справи, і от таке от маскування в нашої машини виходить. Звісно, камуфляж або 3D-стиль — це само собою. Доволі непогане, це наша фішка. Тобто фішка — це хороша альфа, нормальне відносно пробиття, як для ПТшки, з комфортною швидкістю польоту снарядів на ББшках, але не комфортною на кумулятивах і на осколково-фугасних, це само собою. Погана стабілізація, хороша динаміка, хороша прохідність, хороше маскування. Тобто ми така напівкартонна ПТшка, яка буде грати на третій в основному лінії, інколи на другій допомагати, якщо буде така можливість.
його до землі. Я наказав заряджати осколково-фугасні. Це ж снайперська ПТ. Має бути картонна, чи не так? Не так. У ДБВ не найміцніша броня.
І помітьте, що вели вогонь у башту, друзі. Вели вогонь у башту, навіть під таким ракурсом було видно, тобто в найтовстішу приведену броню в районі 160-180 мм, не в корпус який 100 мм, тому що є машини, які на фугасах будуть пробивати 100 мм на 10 рівнях. Є такі машини, вони будуть прошивати в корпус навіть по фулки, дуже часто буде проходити. Тут конкретно в башту мали на увазі, що по фулки не буде проходити.
100 мм приведеної в корпусі та 155 мм у башті. Але цього вистачає, щоб відбивати фугаси. А кути по краях башти ще й можуть іноді рикошетити. Небагато, але цього вистачило, щоб ми недооцінили супротивника.
До речі, ви так само, напевне, помітили от на цьому фрагменті колісника. Не знаю, з чим це зв'язано, друзі. Це FL10, я так розумію, 8 рівень чи що? Підкажіть мені, будь ласка, тому що тут, дивіться, от взагалі щось незрозуміле. Таке, як шасі FL10, 8 рівня колісника. Можливо, це якийсь натяк на те, що він з'явиться у майбутніх подіях, друзі. І це доволі непогано було б, якщо чесно. Подивимося, чи це натяк, чи це просто фрагмент, але на нього, бачите, як наголошують прямо окремими такими кадрами.
Він видавав нам точний і сильний постріл, зникав як у тумані. І майже відразу з'являвся з іншого боку. В нас не було жодного шансу. Отримайте цю грізну машину в нову
Так, бачимо от наступний кадр, так як це в нас буде відбуватися. Всього в нас буде 100 тисяч машин. Це дуже багато, друзі, це дуже багато. По-моєму, до цього було по 40 тисяч, тут аж по 50 тисяч. Дивимося, що 50 тисяч машин буде в унікальному 3D стилі, і 50 потім відкриються без оцього 3D стилю. Можливо, навіть буде така ситуація, що всі машини не розкуплять до кінця конструкторського бюро, а кінець у нас конструкторського бюро 28 лютого 2025 року о 1 годині по нашому Києву по часовому поясу плюс 2. У зв'язку з тим, що в нас так багато машин у 3D стилі, і в зв'язку з тим, що я буду заходити так само, як багато із вас, о 19:00 20 лютого, то можна не квапитись, друзі. Можна не квапитись, ви практично гарантовано, скільки б ви ресурсів не витрачали різних, наприклад, що витрачали час, ви заберете свою машину DBV-152 у унікальному 3D стилі. 50 тисяч – це дуже і дуже багато. Я от, наприклад, після побаченого змінив свою стратегію. Тепер я буду витрачати вільного досвіду всього 500 тисяч, друзі, всього 500 тисяч вільного досвіду, більше не хочу. Буду витрачати кредити на 14%, а саме 17 мільйонів 500 тисяч кредитів. Далі переходитиму до креслень, так як я і планував, от по універсальних фрагментах 280 штук, по національних також максимум наклікуємо аж 704 штуки. І це в нас виходить 100% зібрана машина DBV-152. Хочу зберегти вільний досвід, він доволі цінний на майбутнє конструкторське бюро або події. Можливо, будуть ще якісь, знаєте, За вільний досвід аукціони в подальшому, там, може в наступному році, може в цьому році що ще буде. Як мінімум ще буде одне конструкторське бюро з невідомою на даний момент машиною. Можливо, вона буде цінніша і там потрібно буде квапитися, щоб її забрати. Це моя така стратегія. Пишіть, за який ресурс ви будете брати. Можливо, хтось буде за один ресурс брати, так як ви писали в попередніх відео. Там, наприклад, просто-напросто, якщо у вас 2,5 мільйона вільного досвіду, ви можете 1 мільйон злити, наприклад, цю машину, якщо вам вона потрібна. Так, ви отримаєте доволі непоганий номер, там 3 тисячі, 4 тисячі, 1000, 1500, ну, в залежності від того, як ви встигнете. Мені це не критично, буде там номер 13 тисяч, 15 тисяч чи 17 тисяч, немає ніякого значення. Я просто отримаю собі в колекцію унікальну таку машину DBV-152, інколи буду викочувати її. Оце вже в нас, друзі, фінал відеоролику. Тут указані, звісно, ресурси, за які ми можемо забирати цю машину. Вони не змінилися абсолютно, залишаються такими, як і раніше. Срібло, золото, бони, креслення і вільний досвід. Найвигідніше це за вільний досвід. Потім йдуть у нас комбінація креслення, друзі, із вільним досвідом. Ну і далі вже йде срібло, наприклад, тому що 125 мільйонів багатувато, довгувато просто його фармити. Ну а на крайній, вже на худий кінець, вже золото, друзі, якщо у вас його багато, але це так собі затія, я б не витрачав би голду на машину конструкторського бюро і бони так само, тому що набагато є кращі пропозиції у боновому магазині, наприклад, або обладнання, для кого воно в пріоритеті, або машину якусь видірнути з бонового магазину, або боновий магазин натиску також у нас є. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.